Дальня зоря проводжає путь, нас ждуть дива, так дива нас ждуть, впевнена я, ані друзі ми, нащо сваритись, якщо можна поділитися з дітьми. Дальня зоря, ти мене вразила, нащо тобі все це братство? Дальня зоря, я не пробачу тобі, я добра луна і скажу прости, просто я неуважна є, бо моя дальня зоря, як рибка в клює. Я не впевнена в собі, не маю деякі страхи, проти мене є чудова учениця, така, як ти, дальня зоря. Скоро мені знову путь, тисячу слів, не про це ти не забудь. Дальня зоря, що зробити, що зробити, якщо тебе хоч просити не люби. Зоренько дальня, люблю я тебе, ти на вітання, та залуне дальня зоря. Вию я на тебе, як вовк, ти серця мого, наче блискавичний шовк. Дальня зоря, тебе вже чекають путь серця мого, серце моє, це не ждуть. Дальня зоря, що ти кажеш, ще можна? Дальня зоря, як не любити тебе, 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 дальня зоря, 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 зоря.